Сьогоднішній ранок ми починаємо з поетичного волонтерства і дякуємо З С У за цей добрий ранок. Хто дякує донатами, хто віршами, хто коментарями. Сьогоднішній ранок я хочу розпочати віршем нашої чудової поетеси Світлани Сащук. Де ти сьогодні, Боже? Кажуть, що ти весна, віхола бездорожна, хату мою зайшла, крига малює коло рибою по ставках, Бучею ходить коваль з Харковом на руках. Що там дають на жертву, гільзи чи кошик сліз? Боже, невже я мертва пагоном сивих кіз? А якщо чесно, скільки треба іще племен? Знов пересохли ріки, п'ють мою кров із вен. Мо подаєш патрони, чи на курку твій перст? Знаєш, вже ділять дзвони на кільканадцять верст. Десь ти бинтуєш крики і відчай німих імен. Батьку, навчи нас жити потом твоїх рамен. В берцях ти нині, Боже, білиш на завтра день. Вибіли, якщо можеш, кроки моїх пісень. Ось такий вірш. Вчора я його побачила на сторінці Facebook, і я захотіла ним поділитися з вами. А насправді сьогодні хочу читати вірші не про війну, а про весну. Я хочу, щоб ми знали, що є весна, але не забували донатити, допомагати нашим мужнім воїнам. Один з найулюбленіших віршів зі школи, який я трішечки пам'ятаю, а трішечки ні, це вірш Олександра Олеся про солов'їв. Солов'ї. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна іде назустріч нам, весна в цей час вам рада.
На мент єдиний залиши свій сум, думки і горе, і струмінь власної душі улий в шумляче море. Лови летючу мить життя, чаруйсь, хмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить, в палких обіймах ночі, лист квітці ревійно шелестить, траві струмок воркоче, відбились зорі у воді, летять до хмар тумани. Тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні, як іскра ще в тобі горить і згаснути не вспіла. Гори, життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Чого стоїш без руху ти, коли весь світ співає, налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. І сміло йди під дзвін чарок, з вогнем, з піснями в гості, на свята радісно квіток, кохання, слів і милості. Загине все без вороття, що візьме час, що люди, погасне в серці багаття і захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, як Фауст, дні минулі. Та знай, над нас боги скупі, над нас глухі нечулі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Друзі, пишіть, будь ласочка, свої посилання на ваші збори. До речі, хочу сказати, що в мене теж є мікрозбір. Наша організація, бібліо... Ой, благодійний фонд волонтерська, збирає на п'ятнадцять дронів. Потрібно двісті тисяч, двісті десять тисяч гривень. У мене, я пізніше напишу мікробанку свою. А далі продовжу вас знайомити з творами інших письменників.
А три роки тому назад я написала вірш про квітень. Люблю цей місяць, тому що він цвіте. Ну і тому що я в ньому народилася. Квітневим подиху весни знов дощ сумує, бо він не бачить її сни, лиш кроки чує. Вона йде назустріч знов, така красива, немов даруючи любов, летить на крилах. У кожнім кроці розквіта весна барвисто, у свої коси запліта вона намисто. У кожнім одязі її багато квітів, ідуть за нею гарні дні, яких любити ми будем, наче в перший раз, та не востаннє. Бо є у нас чарівний час, палке кохання. В квітневім подиху весни гуляє вітер, не зміг розвіять її сни, як і любити. У нім зостанеся, зостанемося ми, немов ці квіти, і будем бачити її сни та нею жити. Друзі, нагадую, щоранку в нас у прямому ефірі проходять поетичні читання. Дякую З С У за добрий ранок. Таке собі поетичне волонтерство, яке придумали наші адміністрації груп, наша адміністрація групи. Але це надто дуже добра справа. І я вже кілька разів скористалася цією справою. Завдяки вам, нашим учасникам, не раз збирала збори. Тут робила збори і збирала гарну суму. Тож, будь ласочка, пишіть посилання, пишіть коменти, донатьте, а також читайте вірші свої, чужі у прямих ефірах. Ну, а я зараз прочитаю вам вірш нашої чудової дівчинки, нашої, нашого чудового адміна Ніни Бойко. А ви колись кохали так, як я? Чи хтось іще вміє так кохати, щоб поміж хмар душа могла літати, щоб в серце вшито золотом ім'я?
Щоб трепет від коханої руки такий, що тихне дихання й по шкірі мурашки. І слова, щоб щирі-щирі. У небі найясніші, щоб зірки тускніли біля сяйва ніжних віч. У голосі ховалась насолода і рідна та п'янка солодка врода. У груди медом всотувалась. Ніч гукала вас блаженна в ложе мрій. Отими найдорожчими вустами, наосліп, щоб пройти могли містами і точно знали. Ось він, спокій мій і мій едем. А ви торкались дна такої туги, що ламає руки. Коли нема рятунку від розлуки, куди не кинь, стіна, стіна, стіна. А ви колись відчули, як пече вогнем пекельним біль від сліз коханих? Так власні не болять, напевно, рани. І кров своя не гірко так пече. Вас відчаю змивала течія, коли життя спинялось, спиня, спинялося в чеканні. І щастя, і сум, супутники кохання. А ви колись кохали, так, як я. Я обожнюю поезію, яка не стосується війни, і в нашій групі Всеукраїнська поетична родина я маю дуже багато друзів, дівчат, хлопців, які пишуть чарівні вірші. Також завдяки вам, друзі, я поповнюю періодично бібліотеку, хоча дуже важко іноді поповнювати, але ваші твори, вони дуже чарівні і неможливо не встояти, не втриматися, щоб е, не, не купити собі книжку або напроситися, щоб ви її мені подарували. І тож, я знову дякую нашому хлопцям мужнім, нашим захисникам за цей добрий ранок. І читаю вірш Людмили Галінської.
Вдихаю цю весну поволі, як кращу з цілющих пігулок, ці пахощі ніжні та кволі, що повнять спустошений вулок. Ці трави, квітки та билини, мереживо рясту з-під снігу вдихаю собі щохвилини, забувши про тітоньку білу. Вдихаю неквапом, ковтками, мов склянку медового чаю, узваром ранетів, що в мами пахнів, як причастя до раю. Надихатись волю не можу, ще з осені сьорбнути мрію, ковточок нектару. Мій Боже, весні розчиняюсь і млію, іначе під сонцем комаха шукає розради в шафранах і мріє собі бідолаха про літо в тонких сарафанах. Вдихаю цю весну поволі. Друзі, нагадую, пишіть, будь ласочка, посилання на свої власні зброї, е, збори, а я пізніше напишу на посилання на свій мікрозбір. І дякую, друзі, за те, що ви є у мене в нашій групі. Сподіваюся, що ви теж будете в прямих ефірах, не будете хвилюватися і обов'язково читатимете свої вірші або вірші ваших улюблених поетів. Це потрібно, адже це таке поетичне волонтерство, і воно знайомить наших учасників з вами, з вашою творчістю. Також я хочу нагадати, що у нас в нашій групі є YouTube канал. Там ви можете переглядати наші поетичні читання, а також тепломости, знайомитися з нами також на YouTube каналі. Зараз прочитаю вам вірш Таїсії Сосновської. Давай розфарбую думку, давай розфарбую мрію, давай тобі казку в сумку і віри всипну під вії. Давай розфарбую словом, от тим, що ховала в серці. Давай, бо обридло солом і прісною усе без перцю. Давай розфарбуй завтра, а може і цю секунду. Давай, бо спонтанно варто творити в житті малюнки. Давай, розфарбую вічність, вона пророста, з миті під фарбою зникне відчай і стане нам краще жити.
Я думаю, нам краще буде жити, якщо ми допомагатимете, будемо допомагати нашим захисникам. Адже перемога потрібна нам і хлопцям потрібна наша допомога. Вона завжди потрібна, наша підтримка. Вони захищають нас, а ми, мами, доньки, брати, сестри, ми маємо їм допомагати. Ну, прочитаю вірш своєї подруги зараз. Тетянка Заводяк. Після. Все буде після. Усмішка вільної пташки, дзвінка кольорова пісня, улюблені білі ромашки, сукня в горохи яскрава, ціловане вітром волосся, ранкова з тобою кава, щасливих очей стоголосся, обійми зустрічі щирі, літо п'янке в ароматах, прозорий кришталь довіри та радісні дні у датах, сонячний зайчик на віях, доторків твоїх залежність, здійснена всесвітом мрія, небо весни, безмежність, після, все буде після. І я вірю, що все буде після, але це після має наступити завдяки нам, тим, хто допомагає, хто підтримує Зе Се У. І я знову дякую нашим мужнім хлопцям за цей ранок. У нас є чудові поети, поетки, і я хочу прочитати вірш Рими Елбур. А ти полюби її холод, характер не м'яко ванільний, з перчинкою гострої солод, у настрої, що не недільний. А ти полюби її вигляд, геть сонної, без макіяжу, у час, як додолу розкрилля, як сильною бути не може. А ти полюби її мрії, що мов з фантастичного фільму, емоції її буревії, ходу десь стрімку, десь повільно. А ти полюби її очі, оті, що ховає від світу, як здатись слабкою не хоче, як масця іде на орбіту. А ти полюби її руки, як треба, їм лиш відпочинку, чи серця притишені звуки, як бачиш, паде на хвилинку. А ти полюби її душу, як вийти з тунелю їй важко, як хмар назбирала там гущу й на вигляд загублена пташка.
А ти полюби її різну й успішну, й у чомусь незрілу, веселу, мрійливу, капризну. Любов там, де люблять все ціло. А на закінчення, на завершення сьогоднішнього поетичного читання я прочитаю вам вірш е, закарпатського поета Ярослава Ланя про нашу жіночу душу. Та хто ж її насправді зрозуміє, жіночу душу, ніжну та сумну? І навстіж двері світ її відкриє, або впустити ще одну весну. Що їй потрібно? Тій душі жіночій, маленький рай на грішній цій землі? Навпроти карі та блакитні очі, чи світло в них, де сховані вогні? Душа жіноча виткана з тривоги, з недоспаних турботливих ночей і з посмішки, що здатна в дні негоди заколисати зляканих дітей. Душа жіноча вірна берегиня тієї іскри вічного вогню, що прагне привести до воскресіння вже знищену до попелу сім'ю. Та що ж воно таке, душа жіноча? Заповнена, заповнена повінця лиш добром, одна душа, примхлива і пророча, яка так часто ділиться на двох. Душа жіноча – сьоме в світі диво, це джерело премудрості та знань. Душа жіноча – це цілком можливо і є насправді наш святий Грааль. Дякую, друзі, вам за сьогоднішній ранок, що ви були зі мною. Сподіваюся почути ваші твори також у вашому читанні в наших прямих поетичних ефірах. Дякую З С У за те, що нас захищає від ворога. Дякую всім, хто волонтерить, донатить, хто пише, хто переживає. Дякую, що ви є. Доброго ранку, друзі!